І я хочу вас запитати, дорогі поляки, і я вас запитаю, дорогі поляці, чому замість того, щоб забрати львів, для чого? замість того, щоб забрати нам львів, Ви видали нам танки і зброї? Ви ще нам брон, ще нам човки. Чому замість того, щоб згадувати волинську різню? Для чого? Замість того, щоб ви дали нам кришу над головою. Ви дали ще нам дах над головою. Чому не скористати момент? Як ви думаєте, чому поляки так поступили? Як ви вважаєте, для чого поляці так поступили? Тому що поляки поступили як справжні брат. Дорогі поляки. Дрозе поляці. Як міг би вам просто сказати величезне дякую? Я мог вам просто повідить вірки дій. Ale to mało, to nic. Ale tego mało, to jest nic. I my powinni, to nasz obowiązek. I my powinni, to nasz obowiązek. Rozkazywać o tym swoim dzieciom i swoim wnukom. Opowiadać o tym swoim dzieciom i swoim wnukom. To, co powiedział w ostatnią niedzielę, ten, można powiedzieć, nikomu nieznany młody Ukraińiec, wbiło nas w fotel. Ale posłuchajcie. Włodymir Pas, tak się nazywa. Do 24 lutego...

Е, ніс не подейжуваючи, 24 березня лютого виїхала з України. Моя сім'я проживає в Білорусі. Моя родина мешкала в Білоруссії, а я був з робочою поїздкою в Києві. А я був, був з візитом робочим в Києві. І за кілька днів, за кілька годин до війни я виїхав з України. І за кілька годин до війни виїхала з України. І мої рідні брати і сестри писали мені, що буде війна, буде війна, діти плакали. Е... Моя родина, браття, сьостри писали до мене, що буде война. Родина, діти плакали. Але я говорив, ні, заспокоюйтесь, це просто істерика. Але я мовив вам, ні, успокоюсь, це просто якась істерія. На вулиці 2022 рік. На вулиці за окнем 2022 рік. О п'ятій годині ранку О 5 рано до мене позвонили мої найрідніші люди з України, мої брати і сестри. До мене зазвонили найближчі мої з України, мої браття і сьостри, і вони сказали, розпочалася війна. І вони мені, почалася війна. Росія бомбардує всі міста в Україні. Росія, Росія бомбардує всі міста України. Коли Україна мирно спала. Україна спала? Росія вторглася на нашу територію. Росія вийшла до нас на нашу територію. Чи ви знаєте таке слово безвихідність? Чи відомо вам таке слово як безвище? Мозок шукає варіанти, що робити. Мозок шукає розв'язання. що робить. Він хоче вирішити проблеми. розв'язати проблем. Але виходу немає. Але вища нема. безвихідність. Без, Без Зрозуміло, що будуть мільйони біженців. Стало відомо, що мільйони уходців. Покалічені люди, інваліди, скалечені інваліди. Тати і мами не дочекаються своїх дітей. Тати і мами і дочекаючись своїх дітей. Хтось стратить своїх батьків. Хтось втратив своїх родичів. Чотири дні я нічого не їв. Чотири дні мов би м'їсть. Кожної години молитва. Години і потім я зібрав речі і поїхав до Польщі. Путін спакувався і приїхав тут до Польщі. Потрібно було готувати місця, щось робити для, для біженців і щось робити.

Вони казали одяг, їжа, хоча б щось візьміть. Вони просили убрання, їдзення, хоч щось пан візьме. І тоді я подумав. І тоді я поміщала. Бог не залишив нас. Бог не заставив нас. Тому що в Біблії Іакова 1,17. Тоді каже, в Біблії, в посланні Якуба 1,17. Там пише так, що кожен добрий дар там написано іс так, що кож кожен добрий дар, добрий учинок сходить від Отця Небесного. Сходить від Отця Небесного Якщо мільйони поляків розпочали, почали нам допомагати, Якщо мільйони поляків почали нам допомагати, значить Бог нас не, То значить, що Бог нас не залишив. І я дуже багато працював разом з поляками тут волонтерами. І довго часу з приділем тут працюємо з волонтер, з поляками. І я бачив, як в церкві у Хелмі приїжджали люди з усієї Польщі. І я бачив, як в костюмі з Боже в, в Хелмській приїжджали люди з цілого краю, з цілої Польщі. Знайомилися між собою. Запознавалися між собою. І питали один в одного. І задавали один другому питання. Ти звідки? Ти скон?

Деякі люди мені говорили. Ніхто же не мавіли. О, Польща забере Львів. О, Польща одбіжа нам Львів. Дуже хороший час. Барзо сприя... час. І я хочу вас запитати, дорогі поляки. І я сам у вас запитати, поляки. Чому замість того, щоб забрати Львів? Для чого? Замість того, щоб забрати нам Львів? Ви дали нам танки і зброю. Ви дали ще нам брон, ще нам човги. Чому замість того, щоб згадувати волинську різню? Для чого, замість того, різню волинську, ви дали нам, кришу над, головою, ви дали ще нам дах над головою, їжу, їдзення, Одяг, убрання. Ви потратили стільки свого часу і грошей. Ще тиля свого часу, тиля Чому Навіщо? Для чого? Чому не скористати момент? Для чого не використали, використали свої шанси? Може, ви чули е таку людину як Оскар Шингер? Можливо, що слышалися о такій особі, як Освальд Шиндлер. Він викупив до півтори тисячі євреїв, він спас їх. Він викупив понад півтори тисячі жидів, він їх уратував. Я хочу спитатися у вас, дорогі поляки. Я сам запитати у вас, дорогі поляки. Скільки українців рятували ви? Іли українців ви уратували ще? Так, що хочу звернутися ще до українців. Так, що сам зрушився також до українців. Як ви думаєте, чому поляки так поступили? Як ви вважаєте, для чого поляці так поступили? поступили? Тому що поляки поступили як справжні брат. Для того, що поляці поступили як правдиві браття, як справжній друг, як правдиві приятеля. І тому сьогодні я хотів би звернутися ще до українців. І для того, є ще раз тим ще до українців. Всі війни закінчуються. Всі війни закінчуються. Питання тільки часом, і скільки людей загине. Питання тільки брі, за ілі часу, і ілі люди згинні ще. Але по війні завжди залишається історія. Але по війні завжди залишається історія. І ми повинні пам'ятати історію. І повинні ж ми пам'ятати історію. Як поляки. Люди поляці. Підставили нам своє плече. Відставили нам свої рам'я. Відкрили нам свої домівки. Відкрили нам свої доми. Поділилися своїм самим дорогоцінним. Поділилися тим, що мені найціннішого. І ми повинні, це наш обов'язок, І ми повинні, це наш обов'язок. розказувати про це своїм дітям і своїм внукам. Оповідати і своїм внукам. Не можна цього забувати. Так ніхто не може Євреї цього не забували. Житі тебе не запам'ятня. І про Оскара Шімблі теж писали книги. І о Оскара Шимлі теж писали ксьоншки. Знімали фільми. Робили фільми. Дорогі поляки. Поляці, я міг би вам просто сказати величезне дякую. Я мог вам попросту повідати вірки дій. Але то мало то ніцт. Але те комало то я сніс. Я би хотів кожного з вас обняти. Хаб би каждого з вас przyturіть. низько поклонитися нам. Низько вам. Нізько вам уклонить. Я вірю і я знаю. Я вірю і я вім. Я впевнена. Що Бог поблагословить вашу країну. За те, що ви зробили. Для нас за те, що ви вчинили нам. Ми віримо, що скоро буде перемога. Ми віримо в те, що небавом не звичайство. Але ми би хотіли святкувати цю перемогу разом з вами. І хотіли б ми святовати то звичайство разом з вами. Дороги іншої не треба, поки зорить у шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежка. Серцями запали тисячі серди, ще свічка наша не згоріла, ще наша при нас. а печі парти наших діла, розкажить людям. Ми сильні, разом ми вільні, разом ми переможемо. З вірою в Бога, з вірою в наших воїнів, з вірою в один одного ми переможемо. Слава Богу! Слава Україні! Слава Больші!